Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора. Пропоную вам маленьку розпаковку посилочок з сайту AliExpress. Так, що почнемо. Так. Так, це має бути стекло до телефону Motorola E40. Так. Ну, стекла упаковують моцно, так що тут проблем нема. Так. Стікери, щоб наклеювати. Просять поставити 5 зірочок. Є таке. Так, три салфетки. От ті три скла. Ось так. Так, склом то нема що показувати. Три скла обійшлося вроді 110 гривень. Хоча питалися в магазині до даного телефону. Плівка коштувала від 200 з копійками гривень. Від 270, якщо не так, є. Так що на AliExpress варто заказувати. Стекла, чехли набагато дешевше. Так. Тут збірна. Починаємо з першого. Так. Так, покажемо трек номер. Так. Теж нема що. Ось чехол до Motorola E40. E40 тут вже і вказано. Так. Друге. Ось так. Щось роздер чи що?
Це заглушки на телефон, щоб не падала пилюка. Прикольно упаковані. Перший раз таке бачу. Коштує копійки. Захист на телефон, щоб ось так. Type-C і на навушники вхід. Так. Ще одна посилочка. Так, трек номер є. Є. Ось. Оце я чекав. Це є радіатор на накопичувач M2 NVMe для відводу тепла. Оце сьогодні треба буде поставити на комп'ютер. Як мінімум, як пишуть люди, 10% тепла знімає. Теж недорогий. Всім рекомендую, у кого є NVMe, для продовження роботи накопичувача. Так. Так. Так, і остання посилочка. Ось так. Це є шапка. Шапка, шапка, шапка і шарфом. Обійшлася дана покупка у 105 гривень. Ось так. Так. Всім дякую за увагу. До наступних зйомок. Сподіваюся, буде скоро. Розпакування. Ну і збірка нового комп'ютера. Всім дякую за увагу.